Як правильно лаятись українською? Віртуозна непристойщина. Любиш мене вбрану, люби засрану. Про шлюбний борг. Ні з писка мови, ні з дупи перджі. Про інтроверта. З тобою говорити, як з зашмарканим їсти. Тобто неприємно. Хлоп як дуб, а яйця як жолуді. Про кремезного, але не дуже сміливого парубка. Бодай його кодло з накуренком перевелось. Про кльон на сімейне древо. Тобі то так поможе, як мерлому кадило, коли вже ніц не допоможе. Це така правда, як блохи кашляють, коли брехня очевидна. Голою сракою по ропатій дошці. Тобто ніколи. Нагадай козі про смерть, де не сяде, там і перть. Про параноїдально лякливу людину. Шукати на гімні сметани. Бачити прекрасне в найгіршому. Всраться і не жить. Експресивна форма здивування. Насрати бабці в капці. Зробити щось несподіване і недоречне. Не лайся всрато, вивчай українську.